Кожного разу, коли піднімаєшся в читальну залу нашої Миронівської базової бібліотеки, в очікуванні того, що знову побачиш якусь красу, чи то вишиванки, чи то якесь рукоділля, чи то малюнки, але все рівно це буде така радісна, неочікувана зустріч. І цього разу, коли ми піднялися в читальну залу, ми знову зустрілися із чарівним світом ручної роботи, вишивання нашої миронівчанки Прокопенко Юлії. Вона сьогодні прийшла на зустріч із своєю донечкою, з Катрусею. Ну і, звичайно, перше питання. Юлічка, скажіть, будь ласка, от чому саме вишивання?
Ну, воно як заспокоює. Більше як, ну не знаю, ну більш за все, що заспокоює. І так мене просто бабуся навчила вишивати, в'язати, і от я так.
І воно так і пішло, залишилося.
Да.
Коли ви вишиваєте, про що ви думаєте?
Ні про що. Я вся там десь.
Все там у вишивці.
Да. Вся отам.
Яким чином обираєте те, що ви будете вишивати?
Я собі дивлюся, якщо щось таке це, то ну, те, що подобається, то те й вишиваю.
Перша робота, от коли вона була?
Даже не згадаю. Це точно була школа. Це ще аж тоді там. Вишивала бабуся, і я їй допомагала в деякі ці роботи, їй то підшивала там щось, якогось хрестика на шию. А так я ж подушечки там вишивали, ну, все таке, що хотіли чи що подобається.
Ну, от ми бачимо, тут є і такі рушнички, серветки, є вишиті уже і сорочки, і подушечки. Що найбільше до вподоби? Як ви обираєте тему?
Ну, більше я люблю подушечки. Щось таке, щоб воно було цвітне, щоб гратися цими кольорами.
Що таке м'якеньке, приємне.
Більше я подушечки люблю. Ну, вишили, бачите, і рубашки, сорочки чоловічі, і подушечки, і пасхальні, ось, теж там граєшся нитками, кольорами.
А є улюблений колір?
Ні, мені, мабуть, всі. Всі мої, мабуть, улюблені такі, що. Мені треба, щоб вишивка була цвітна.
Ну, до речі, да, як ви обираєте візерунок? Ви берете вже готовий чи вигадуєте, додаєте щось своє?
Та, мабуть, вже готовий.
Так легше тоді працювати, так?
Да. Це якщо я там можу кольора там якісь уже, якщо там якесь темненьке, а я хочу світліше, то дивлюся, підбираю, чи буде воно так, наче, знаєте, гарно.
Коли найчастіше хочеться сісти і зайнятися улюбленою справою? Яка частина доби, там, чи, наприклад, пора року?
Навірно, тоді, коли є час і натхнення.
Натхнення.
Тобто для цього потрібне натхнення.
Да, то ну да ж.
Ну, таке натхнення, а вже втомилися. Як ви?
Ну, все одно хочеться. Це ж віддихаєш. Воно заспокоює, вишивка, в'язання, воно заспокоює. Собі просто туди десь.
Катруся, скажи, будь ласка, а от ти, коли дивишся на мамині вишивки, от про що ти мрієш? Ти сама вишиваєш?
Ні, але я дуже люблю малювати. І якщо в мене є натхнення, я можу щось намалювати.
Так, то це в тебе все рівно є своє бачення, вже через олівець, пензель, так?
Так.
А от мамі ти чим допомагаєш у вишиванні?
Ну, я допомагаю вибирати кольори. Якщо їй потрібна допомога, я можу висловити свою думку про той чи інший колір.
Так що ти все-таки є помічницею, і частинка твоєї натхненності такої є в кожній роботі. От на тобі зараз така вишиваночка, це мамина робота?
Ні, але я навіть не знаю, чия це робота, але думаю, що це
Ні. Бабуся, напевно, вишивала.
бабусі.
Так, бабуся, так,
Угу.
Да.
бабусина робота. Так що все рівно це вже ваша, як то кажуть, сімейна реліквія.
Я навіть сама не знаю, хто вишив. Да, їй вже років і років.
Юлія, скажіть, будь ласка, от сьогодні війна, сьогодні дуже важко. І ви сідаєте, ви продовжуєте вишивати, і якщо ви це робите, чому?
Даже не знаю, як відповісти на це питання. Ну, на даний момент я зараз в'яжу. Закінчила ось свою роботу, почала дитині в'язати. Ну, як закінчу в'язати свої катрусі, то тоді щось буду вишивати.
Вишивати, так?
Да.
Все рівно це, кажуть, ви не припиняєте, ви таким чином заспокоїтеся.
Ну, в кожного своє хобі.
Як взагалі от ваші рідні відносяться до цього вашого захоплення, такого рукоділля?
Нормально.
Їм подобається?
Ну, да.
А ви своїм рідним, знайомим, близьким щось вишивали, в'язали?
Оце все.
Це все.
Да. Це родичів вишивала, дарувала. Це ось робота моєї бабусі.
Так, цей рушник, так?
Да, пам'ять. Чоловіча там є сорочка ще моєму братові, вона як вишивала, як він ходив в школу, вона вишила, теж пам'ять залишилася.
Так що, як ми вже сказали, у вас є такі сімейні реліквії, які вас надихають, і, звичайно, ви вже бачите трошки по-іншому, по-сучасному ці всі.
Да.
А де ви берете нитки?
Купую, на базарі в нас купую. А ось на цю подушечку, то навіть і до людини дзвонила. Є там жінка, яка нитки продає вдома.
То я до неї дзвонила, давайте, бо треба відтінки.
Та не вистачає того, що є.
Да, те, що є, то того ні. А в тої людини, в якої це там теж він сказав, даже не привезу, бо треба це розпродати. То було таке, да.
Так що навіть такі були пошуки.
Да, вона ж патріотична, то ж хочеться ж на подарунок.
А була така робота, над якою ви дуже-дуже довго працювали.
Та, навірно, ні. Напевно, такої не.
Все-таки натхнення воно.
Да, я знаю, що я щось дов'язувала, це дитині щось я в'язала, а вже отам оцю подушечку вже отам була, вже все.
Ну, до речі, ми говоримо за цю подушечку, патріотична тема. Чому?
Не знаю, бо вона мені сподобалася. Взагалі-то ця схема була під бісер.
А ви її зробили просто нитками, так?
А я її перенесла нитками через інтернет, то знайшла її з екрану переносила нитками.
Буває таке, що ви, коли вишиваєте, ви там, може, музику включаєте, може, пісня якась лунає. Для вас якийсь є фон?
Може. Може, і пісня, і обично вишивальниці, як кажуть, вони тільки слухають. Вони вишивають і тільки слухають ці серіали. Таке теж може бути. Да.
Фон якийсь присутній, але робота в руках кипить.
Да. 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 Або собі тихо вишиваю то ввечері.
Про що ви мрієте? Що ви хочете ще вишити, зв'язати? От які мрії?
Даже не знаю, що попадеться таке, знаєте, на очі, що воно враз впало в душу і треба його зробити. Десь його треба втілити, як кажуть.
Що для вас взагалі от таке сьогодні розуміння патріотизму? Ви його відчуваєте?
Ну, навірно, патріотизм – це любити свою Україну. Все, що пов'язано з нашою Україною, напевно, це
Про що ви сьогодні найбільше мрієте?
мир. Чесно сказати, мир, щоб всі наші військові хлопці, дівчата повернулися з перемогою, живими, які б вони не були, але щоб вони були живі. Хочеться миру.
Мама мріє про мир. Катруся, про що мрієш ти?
Я мрію про те, щоб ця війна уже поскоріше закінчилась і вороги пішли назад на свою землю.